Осінній дощ монотонно барабанив по парасольках, змішуючись із приглушеними схлипуваннями родичів. Люди в чорному тісним колом оточили свіжовикопану могилу на Личаківському цвинтарі у Львові. Мокра земля важко падала на кришку дубової труни, в якій лежав Максим Горбатюк, успішний львівський бізнесмен, власник мережі будівельних супермаркетів «Макс Буд». Його вдова, Ірина, стояла попереду всіх, тримаючи в тремтячих руках червону троянду. Її бліде обличчя було майже повністю приховане за чорною вуаллю, але всі присутні бачили, як здригаються її плечі. Поруч стояла її найкраща подруга Оксана, яка міцно тримала її за лікоть, наче боялася, що Ірина може впасти. Господи, як же так? Йому ж тільки сорок п'ять було, шепотіли позаду літні родички, хрестячись і витираючи сльози. Максим помер раптово, серцевий напад прямо в офісі. Медики, які приїхали за викликом, нічим не змогли допомогти. Для всіх це стало шоком – здоровий, енергійний чоловік, який ніколи не скаржився на серце. Ірина згадувала їхню останню розмову того ранку. Максим був якийсь знервований, багато курив і постійно перевіряв телефон. «Ір, мені треба сьогодні затриматися в офісі. Важливі папери треба підписати», – сказав він за сніданком, уникаючи її погляду. «Знову? Третій раз за тиждень?» – зауважила вона тоді. «Бізнес є бізнес. Ти ж знаєш, зараз важкі часи, треба крутитися», – відповів він роздратовано. Тепер ці слова відлунювали в її голові знову і знову. Може, варто було настояти, щоб він пішов до лікаря? Останнім часом він справді багато працював, постійно був напружений. Священник закінчив відспівування, і люди почали потроху розходитися. Дехто підходив до Ірини зі співчуттями, але вона ледве реагувала на слова підтримки. Здавалося, була десь далеко у своїх думках. «Поїхали до тебе», – тихо сказала Оксана, коли на цвинтарі залишилися тільки найближчі. «Треба ж поминки організувати». Ірина кивнула, все ще дивлячись на свіжий горбик землі. Потім раптом здригнулася, наче прокинувшись від важкого сну, і швидко пішла до виходу з цвинтаря. У її просторій квартирі в центрі міста вже метушилися родичі, накриваючи столи. Запах борщу та голубців змішувався з ароматом ладану, яким досі пахнув її одяг після церкви. Ірина сиділа в кутку вітальні, механічно відповідаючи на співчуття гостей. Час від часу вона кидала швидкі погляди на годинник. За заповітом мали їхати до нотаріуса о четвертій. «Ти як, тримаєшся?» – спитала Оксана, присівши поруч і стискаючи її руку. «Нормально», – відповіла Ірина. «Просто все як у тумані».
Це зрозуміло, такий шок для всіх. Ти ж знаєш, якщо щось треба, я завжди поруч. Ірина кивнула, але промовчала. Вона згадувала, як познайомилася з Максимом п'ятнадцять років тому. Тоді він був простим менеджером у будівельному магазині, а вона – студенткою-архітектором, яка прийшла купувати матеріали для дипломного проекту. Він зачарував її своєю енергією та амбітністю, говорив про великі плани, про те, як відкриє власний бізнес. І він досяг свого. За десять років створив успішну мережу магазинів, заробив на розкішну квартиру, дорогі автомобілі. Правда, дітей у них так і не було. Спочатку відкладали через кар'єру, потім через постійну зайнятість. Останні кілька років вони почали віддалятися одне від одного. Максим все більше занурювався в роботу, часто їздив у відрядження, затримувався допізна в офісі. А вона, вона звикла до самотності у великій квартирі, до вечер наодинці, до формальних поцілунків вранці. Раптом у кімнаті з'явився Андрій Степанович, сивий чоловік у строгому костюмі, нотаріус, який вів усі справи Максима. «Ірина Василівно, уже час», – сказав він тихо. «Машина чекає внизу». Вона підвелася, поправила чорну сукню і попрямувала до виходу. За нею пішли найближчі родичі – батьки Максима, його молодший брат з дружиною, двоюрідна сестра. Нотаріальна контора розташовувалася в старовинному будинку на вулиці Івана Франка. У просторому кабінеті пахло деревом і старим папером. Всі мовчки розсілися навколо масивного столу. Андрій Степанович дістав з сейфа товсту теку з документами і прокашлявся. Отже, згідно з останньою волею покійного Максима Петровича Горбатюка, почав він офіційним тоном. Ірина відчула, як прискорилося серцебиття. Вона розуміла, що чоловік був успішним, але ніколи не цікавилася деталями його бізнесу. Тепер же мережа магазинів «Максбуд» переходить у повне управління, нотаріус зробив паузу, Віктора Павловича Горбатюка. По кімнаті пронісся здивований шепіт. Віктор, молодший брат Максима, здригнувся і випрямився в кріслі. Далі, продовжив нотаріус, квартира на вулиці Свободи залишається у власності вдови Ірини Василівни. Також їй переходить автомобіль Б М В ікс п'ять і... Раптом Ірина розсміялася. Спочатку тихо, потім все голосніше і голосніше. Всі присутні заніміли, дивлячись на неї з жахом і нерозумінням. «Ірино», – суворо промовила мати Максима, – «що з тобою?» Але Ірина не могла зупинитися. Сльози котилися по її щоках, але вона продовжувала сміятися істерично, надривно. «Пробачте», – нарешті видавила вона, витираючи очі. «Просто це так по-максимівськи, все прорахувати, все розпланувати».
Ірино Василівно, м'яко перервав її нотаріус, дозвольте, я закінчу. Є ще один важливий пункт. Андрій Степанович дістав з теки ще один конверт і розкрив його. Згідно з останньою волею покійного, до заповіту додається особистий лист, який має бути зачитаний у присутності всіх спадкоємців. Він прочистив горло і почав читати. Моя дорога Ірино, якщо ти читаєш цей лист, значить, мене вже немає серед живих. Знаю, що останні роки я не був тим чоловіком, якого ти заслуговуєш. Робота поглинула мене повністю, я став рабом свого бізнесу, забувши про найголовніше – про тебе, про нашу родину. Але я все бачив. Бачив, як ти сумуєш, як чекаєш на мене вечорами, як намагаєшся достукатися до мого серця. А ще я бачив, як ти розквітла, коли в твоєму житті з'явився він, Олександр, твій колега з архітектурного бюро. Не думай, що я злюся чи звинувачую тебе, ти нічого поганого не зробила. Я знаю, що між вами нічого не було, крім дружби та взаєморозуміння. Але я бачив твої очі, коли ти розповідала про спільні проекти, про його ідеї, про те, як він цінує твою думку. Я бачив у тобі ту іскру, яка згасла в наших стосунках через мою байдужість. Тому я прийняв рішення. Бізнес переходить до Віктора. Він завжди був кращим керівником, ніж я. А тобі, крім квартири та машини, я залишаю тридцять відсотків акцій компанії. Це забезпечить тобі стабільний дохід, але не прив'яже до справи, якою ти ніколи не хотіла займатися. І ще одне. В сейфі нашого банку є папка з документами. Там повна інформація про всі мої рахунки в європейських банках. Я багато років виводив туди частину прибутку, створюючи подушку безпеки. На цих рахунках п'ять мільйонів євро. Всі вони тепер твої. Знаю, зараз ти думаєш, що я остаточно збожеволів. Віддати весь легальний бізнес брату, а тобі залишити тіньові гроші. Але я все продумав. Віктор – чудовий керівник, він збереже і примножить те, що я створив. А ти? Ти нарешті зможеш жити так, як завжди мріяла. Відкрити власне архітектурне бюро, подорожувати, насолоджуватися життям і, можливо, дати шанс новому коханню. Пробач мені за все. За роки самотності, за недостатню увагу, за те, що не зміг стати тим, на кого ти заслуговуєш. Сподіваюся, цей останній подарунок хоч трохи компенсує мої помилки. Будь щаслива, твій Максим. У кабінеті запала мертва тиша. Ірина сиділа, затуливши обличчя руками, її плечі тремтіли. Але цього разу не від сміху, вона плакала. Що за маячня? Першою отямилася мати Максима. Який Олександр? Які європейські рахунки? Мій син не міг такого написати.
Міг, тихо сказав Віктор. Брат давно готувався до чогось такого. Останні місяці постійно радився зі мною щодо справ, вводив у курс усіх процесів. А я думала, він просто хоче більше часу проводити з братом, прошепотіла Вікторова дружина. Ірина підняла заплакане обличчя. Він все знав, сказала вона тихо, все бачив, все розумів. А я думала, що він просто занурився у свій бізнес і нічого не помічає. І що, ти тепер побіжиш до свого архітектора? Єхидно спитала мати Максима. Ні, відповіла Ірина твердо. Олександр два місяці тому поїхав працювати до Польщі, і я справді ніколи не переходила межу дружби з ним. Але Максим мав рацію. Поруч з Олександром я відчувала себе живою, цікавою, потрібною, те, що давно зникло в нашому шлюбі. То он чого ти сміялася? Вигукнула двоюрідна сестра Максима. Раділа, що отримала гроші і тепер можеш... Замовкни, різко перервав її Віктор. Ти нічого не розумієш. Ірина сміялася не від радості, вона сміялася від болю, тому що Максим навіть після смерті намагається все контролювати, все вирішувати за інших. Правда ж, Іро? Ірина повільно кивнула. Він завжди так робив, сказала вона тихо. Вирішував за всіх, планував, розраховував, навіть свою смерть перетворив на, на бізнес-план. Розподілив активи, призначив керівників, подбав про соціальний пакет для вдови. Вона знову гірко засміялася, але цього разу ніхто не дивився на неї з осудом. Андрію Степановичу, звернулася вона до нотаріуса, скажіть, а коли він змінив заповіт? Коли написав цей лист? Нотаріус погортав папери. Два тижні тому, відповів він, і того ж дня поклав документи про європейські рахунки в банківський сейф. За три дні до смерті, прошепотіла Ірина. Він знав? Відчував щось? Хто знає, зітхнув Віктор. Останнім часом він часто говорив про те, що втомився, що хоче все змінити, може, серце справді підказувало. Ірина згадала той осінній ранок, його нервовість, незвичну задумливість. Може, він хотів щось сказати їй, попрощатися? Але вона була надто заглиблена у свої образи, у свій біль. Вдома Ірину чекав повний дім людей. Всі говорили пошепки, кидали на неї співчутливі погляди, хтось підходив з келихом води, хтось пропонував заспокійливе. «Може, приляжеш?» – турботливо запитала Оксана. «Ти така бліда». «Ні», – Ірина похитала головою. «Треба закінчити з поминками. Люди прийшли попрощатися з Максимом». Вона механічно виконувала всі ритуали, підносила страви, відповідала на співчуття, слухала спогади про чоловіка. А в голові крутилися його слова з листа. «Я все бачив».
Невже правда бачив? Помічав, як вона оживала в присутності Олександра, як спалахували її очі, коли вони обговорювали архітектурні проекти, як вона починала говорити швидко і натхненно, забуваючи про свою звичну стриманість. Олександр працював у тому ж архітектурному бюро, куди вона влаштувалася рік тому. Не тому, що потребувала грошей, Максим забезпечував її всім необхідним. Просто хотіла повернутися до професії, яку колись покинула заради родини. Він був молодший за неї на п'ять років, енергійний, талановитий. Коли вперше побачив її ескізи, сказав: «Ви марнуєте себе, Ірино. З таким баченням простору треба створювати власні проекти, а не креслити типові планування». Потім були спільні проекти, довгі обговорення за кавою, його захоплені погляди. Але ні, нічого більшого. Вона не дозволяла собі навіть думати про щось таке. Вона заміжня жінка, він колега, крапка. А тепер виявляється, що Максим все знав, розумів і не влаштував скандалу, не заборонив їй працювати, не почав ревнувати. Просто мовчки спостерігав, як його дружина знаходить розраду в спілкуванні з іншим чоловіком. «Іринко», – почула вона голос свекрухи, – «пробач мені за те, що я наговорила в нотаріуса. Я була шокована, але ти ж знаєш, як я тебе люблю». Ірина обійняла стару жінку. Вони ніколи не були особливо близькі, надто різні характери, надто різні погляди на життя. Але зараз... «Все добре, мамо», – сказала вона тихо, – «я розумію». «Він же в мене такий був, все сам, все по-своєму», – схлипнула свекруха. «Навіть відхід свій спланував». «Знаєте», – раптом сказала Ірина, – «а я тільки зараз зрозуміла, що він насправді мене любив. По-своєму, дивно, але любив». «Звісно, любив», – гаряче відповіла свекруха. «Він же все для тебе робив. Ці магазини, квартира, машини». «Ні», – похитала головою Ірина, – «не в цьому справа. Він міг би просто залишити мені грошей і все. Але він подумав про те, чого я справді хочу. Про можливість займатися улюбленою справою, про свободу вибору. Він відпустив мене». В цей момент до них підійшов Віктор. «Іро», – сказав він тихо, – «можна тебе на хвилинку?» Вони відійшли у кухню. Віктор довго мовчав, крутячи в руках склянку з водою. «Знаєш», – нарешті сказав він, – «я спочатку не повірив, коли Максим сказав, що хоче переписати на мене бізнес. Думав, жартує. А він каже: «Вітю, я втомився. Все життя гнався за грошима, за успіхом, а щастя так і не знайшов». Ірина відчула, як щось стиснулося в грудях. «Коли це було?» – спитала вона. «Два тижні тому. Ми сиділи в його кабінеті допізна, він пив коньяк, що взагалі на нього не схоже було. І говорив, говорив про те, як шкодує, що не дав тобі можливості реалізуватися, про те, як помітив, що ти оживаєш на роботі, про якогось Олександра.
І що він казав? Ірина затамувала подих. Казав, що радий за тебе, що цей хлопець повернув тобі віру в себе, в свій талант, що ти заслуговуєш на щастя. А потім? А потім дістав папери, все пояснив про бізнес, про рахунки. І знаєш, що найдивніше? Він усміхався. Вперше за багато років я бачив його таким спокійним, наче вантаж якийсь з плечей скинув. Ірина згадала їхній останній сніданок, його відстороненість, задумливість. Може, він хотів щось сказати? Може, збирався з духом, щоб поговорити відверто? А ще він сказав одну дивну річ, продовжив Віктор. Сказав: знаєш, брате, я все життя боявся втратити контроль. Над бізнесом, над грошима, над людьми. А тепер розумію, найстрашніше не втратити контроль, а втратити себе. У цей момент з вітальні долинув гучний дзвін розбитої склянки. Ірина здригнулась і поспішила туди. Хтось з гостей випадково зачепив фужер, і тепер на світлому килимі розпливалася червона пляма від вина. «Нічого страшного», – сказала Ірина, бачачи, як зніяковіла літня тітка, що впустила келих. «Це просто вино, просто річ». І раптом вона зрозуміла, що говорить не тільки про пляму на килимі. Все це – квартира, меблі, машини – просто речі. А найголовніше – те, що не можна купити за гроші – свобода бути собою, можливість займатися улюбленою справою, право на власні почуття. Коли останні гості розійшлися, Ірина залишилася наодинці з Оксаною. Подруга мовчки допомагала прибирати зі столу, час від часу кидаючи на неї стурбовані погляди. «Не дивись на мене так», – нарешті сказала Ірина. «Я не збожеволіла». «Я знаю», – відповіла Оксана. «Просто все це так дивно, цей заповіт, лист, гроші в Європі». «Знаєш, що найдивніше?» Ірина сіла на диван, притискаючи до грудей подушку. «Я відчуваю полегшення, ніби важкий камінь з душі впав, і мені соромно за це почуття». Оксана сіла поруч, обійняла подругу за плечі. «Не треба соромитися», – сказала вона тихо. «Ти стільки років жила, як у золотій клітці. Все було – і гроші, і статус, і розкішний дім. Не було тільки справжнього щастя». «А знаєш, чому я розсміялася там, у нотаріуса?» – раптом спитала Ірина. «Не через гроші, ні. Просто це було так схоже на Максима – все прорахувати, все передбачити, всім розпорядитися. Навіть свою смерть він перетворив на бізнес-операцію. Але ж він зробив це для тебе, м'яко зауважила Оксана, щоб ти могла почати нове життя.
Так, Ірина гірко усміхнулася. Почати нове життя. А знаєш, про що я шкодую найбільше? Що ми не поговорили. По-справжньому, відверто. Може, якби я знала, що він все розуміє, що він пробачив мене. За що пробачив? Перепитала Оксана. За те, що ти закохалася в іншого? Але ж ти нічого поганого не зробила. Ні, не закохалася, похитала головою Ірина. Олександр, він був як ковток свіжого повітря. Поруч з ним я відчувала себе живою, творчою, потрібною. Але це не було кохання, скоріше можливість побачити, якою я могла б бути, якби не зрадила своїм мріям. Вона встала і підійшла до вікна. На дворі вже стемніло, в сусідніх будинках запалювалися вогні. Десь далеко лунали сирени швидкої, звичний звук для великого міста. Знаєш, продовжила Ірина, коли ми з Максимом тільки познайомилися, я мріяла створити власне архітектурне бюро. Хотіла проєктувати не типові торгові центри, а щось особливе – екологічні будинки, громадські простори, де людям буде затишно і комфортно. А потім, потім з'явилися його амбіції, його бізнес, і мої мрії здалися такими мізерними порівняно з його планами. І тепер ти можеш це все здійснити, сказала Оксана. У тебе є і гроші, і свобода. Так, Ірина повернулася до подруги. Але чому він не міг просто поговорити зі мною? Чому треба було чекати цього? Може, йому було страшно? Припустила Оксана. Страшно визнати, що він все знає, що бачить твої почуття до іншого, що розуміє, він сам у цьому винен. Ірина згадала останні місяці їхнього спільного життя. Як Максим став уважнішим, частіше дзвонив серед дня просто спитати, як справи. Як кілька разів пропонував разом поїхати у відпустку, вперше за останні п'ять років. Як дивився на неї довгим, задумливим поглядом, коли думав, що вона не помічає. «А знаєш, – сказала вона раптом, – може, він і справді готувався, не до смерті, до розмови, до змін, просто не встиг». Вона підійшла до книжкової шафи і дістала альбом з фотографіями. Гортала сторінки, вдивляючись у обличчя молодого, усміхненого Максима. Ось їхнє перше спільне фото, вона в білій сукні, він у модному костюмі, обоє щасливі, сповнені надій. Ось відкриття першого магазину, Максим перерізає червону стрічку, в очах тріумф. Відпочинок на морі, корпоративи, сімейні свята. Дивно, сказала Ірина, закриваючи альбом. Коли ми одружувалися, я думала, що наше кохання назавжди, що ми завжди будемо такими, молодими, закоханими, готовими підкорювати світ. А потім, потім почалося реальне життя. Його бізнес, мої нереалізовані мрії, щоденна рутина. Але ж він любив тебе, тихо сказала Оксана. По-своєму, можливо, не так, як ти хотіла, але любив.
Так, Ірина знову підійшла до вікна. Знаєш, що найдивніше? Я теж його любила. Навіть тоді, коли злилася на нього, коли почувалася самотньою і непотрібною. Десь глибоко всередині я все одно любила того молодого, амбітного хлопця, який колись пообіцяв мені весь світ. Вона притулилася лобом до холодного скла. По щоках котилися сльози, але цього разу не від болю чи відчаю, від розуміння, від прощення і його, і себе. І знаєш що? Сказала вона, повертаючись до подруги. Я виконую його останню волю. Не тому, що він так розпорядився, а тому, що це правильно. Я відкрию своє бюро, буду проєктувати те, про що мріяла, і, і може, колись знову навчуся бути щасливою. Оксана мовчки обійняла подругу. За вікном починався дощ, той самий, що йшов зранку на цвинтарі. Але тепер він здавався не таким холодним і безнадійним, скоріше очищуючим, оновлюючим. Минув місяць. Ірина стояла біля вікна свого нового офісу в бізнес-центрі на Сихові. Внизу метушилися люди, проїжджали автомобілі, життя тривало. На столі лежали креслення її першого самостійного проекту екологічного житлового комплексу з внутрішнім парком та сонячними батареями. Ірино Василівно, у двері заглянула її нова секретарка, молода дівчина на ім'я Марічка. Віктор Павлович приїхав. Ірина кивнула. Останнім часом вони часто зустрічалися з Віктором, обговорювали справи компанії, в якій вона тепер була міноритарним акціонером. Привіт! Віктор увійшов, тримаючи паперову папку. Як твої справи? Потроху, Ірина всміхнулася, показуючи на креслення. Ось, працюю над першим проектом. Віктор підійшов до столу, з цікавістю розглядаючи малюнки. Знаєш, сказав він раптом, Максим би пишався тобою. Ірина здригнулася. Вона досі не могла спокійно чути його ім'я. Я знайшов дещо в його кабінеті, продовжив Віктор, дістаючи з папки аркуш паперу. Це чернетка того листа, останнього. Думаю, тобі варто це побачити. Ірина взяла аркуш. Почерк Максима, нервовий, місцями закреслений. Кохана, читала вона, пробач мені, я все зіпсував. Хотів дати тобі найкраще життя, а натомість відібрав найголовніше – твою свободу, твої мрії. Коли побачив, як ти розквітла на новій роботі, зрозумів, я був егоїстом, тримав тебе біля себе, як дорогу прикрасу в колекції своїх досягнень. А ти заслуговуєш на більше, заслуговуєш бути собою. Далі йшли закреслені рядки, виправлення, і внизу дописане іншим чорнилом, мабуть, пізніше.
Не знаю, чи вистачить мені сміливості сказати все це особисто, але я хочу, щоб ти знала, я відпускаю тебе. Не тому, що розлюбив, а тому, що нарешті зрозумів. Справжня любов не в тому, щоб володіти, а в тому, щоб дати свободу. Ірина відчула, як тремтять руки. Він збирався поговорити з тобою, тихо сказав Віктор. Того дня, останнього. Сказав мені вранці, сьогодні все їй розповім, а потім серце. Чому ти не показав мені це раніше? Спитала Ірина. Хотів дати тобі час, відповів Віктор. Час зрозуміти себе, визначитися з планами. І знаєш що? Я радий, що ти відкрила своє бюро. Це правильно. Ірина підійшла до вікна. Сонце сідало, фарбуючи небо в золотаво-рожеві кольори. Десь там, високо, може, Максим бачить її зараз. Бачить, як вона нарешті стає собою. Знаєш, сказала вона, не обертаючись, я довго не розуміла, чому розсміялася тоді, на оголошенні заповіту. А тепер розумію, то був не просто сміх, то було прощення. Себе за роки пристосування, за зраду власним мріям, його за те, що не вмів любити інакше, не вмів відпускати. І долю за її іронію, за те, що найважливіші слова ми так і не встигли сказати одне одному за життя. Але ж він сказав, м'яко заперечив Віктор. По-своєму, але сказав, цим заповітом, листом, грошима на рахунках. Він подарував тобі можливість бути щасливою. Ірина кивнула. В офісі стало темно, сонце сховалося за горизонт. Але вона не вмикала світло, стояла, вдивляючись у вечірнє місто, і вперше за довгий час відчувала спокій. Не той холодний спокій змирення, що був раніше, а інший, теплий, живий, сповнений надії. «Дякую тобі, коханий», – прошепотіла вона в темряву. «За все дякую. І пробач за той сміх. То були не радість і не горе, то було прозріння, розуміння того, що любов може бути різною, і що твоя любов, нехай дивна і незрозуміла для інших, була справжньою. Просто прийшла до свого найвищого прояву надто пізно, коли ти зрозумів, що іноді треба відпускати тих, кого любиш». Вона увімкнула настільну лампу і повернулася до креслень. Життя тривало. І в цьому новому житті вона більше не була птахом у золотій клітці. Вона нарешті розправила крила. Можливо, саме цього Максим і хотів для неї. Можливо, саме в цьому і була його остання, найважливіша перемога. Не над бізнес-конкурентами, а над власним егоїзмом. Перемога, яка коштувала йому життя, але подарувала свободу тій, кого він справді любив.